Моя дитина з самого початку пішла на бойові учення, так звані. Однак попав по своєму нещастю у Донецьк. З першого дня дали одежу, правильно, пройшло, порахуйте, скільки часу він завжди в тій самій одежі, нема чим замінити. Не носків, не майки, вибачте, не трусів ніхто. Я сьогодні збираю посилку, щоб відправити дитині одежу для зміни. Це що, нормально для вас рахується, так? Я теж на пенсію збираю тим дітям і носки, і все. А ви чим думаєте? Взяли дітей в армію в шльопанцях резинових. Моя дитина дзвонить батьку, йди в воєнкомат. Хлопці прийшли воювати в шльопанцях. Мій чоловік іде в воєнкомат. А чого ж той не працює, щоб не чути на себе? Не.
Добре чую.
Заходить воєнкомат. Пан, який там керує, сказав, знаєш що, це мене не стосується. Я даю тільки так звані, ну, як вони називаються, повістки. А хто відповідає, а? Хто відповідає за ті шльопанці, що діти воюють в шльопанцях резинових, а? Хто? Скажіть мені, будь ласка. І сьогодні я пішла на базар, купила дощовика, який ви знаєте, скільки коштує, брюки з тим, купила на зміну, купила майку, купила маски. А ви що купили тим дітям? Ви віддали якусь частину своєї зарплати на армію чи ні? Скажіть мені, будь ласка, серед вас депутатів і представників майте сміливість, підніміть руки, підніміть. Чиї діти, чиї внуки, чиї зяті там. Хочу бачити, підніміть, будь ласка, руку, підніміть.
Давайте ми будемо проводити сесію. Якщо у вас, підійдіть, будь ласка, якщо у вас є запитання до голови обласної адміністрації, підійдіть, будь ласка, в індивідуальному порядку, він дасть всі відповіді на ваші запитання.
Сесія далі. Скажіть мені, будь ласка, я маю право говорити, я живу в Україні і маю право говорити те, що я думаю, як в Європі.
Запитання, звичайно, маєте. Звичайно, звичайно, звичайно.
Як в Європі. Далі.
Тільки не, будь ласка, Анатолій Петрович.
Зачекайте, зачекайте. Скажіть мені, будь ласка, хто їм буде ставити штампи і коли, що вони учасники бойових дій, а не на ученні?
Це запитання до військового комісаріату, який видавав повідомлення.
Бачите як? Чиї діти, внуки і зяті там знаходяться? Ну підніміть, я вас прошу. Ще раз, хочу я побачити. Чи ці батьки хочуть побачити? Нема.
Так.